Обжарюємо близько, уявіть собі, п'ятсот кілограм. І ці п'ятсот кілограм буквально за неділю вже розходяться, і ми починаємо вже фасувати нове. Всім добрий день, з вами ваш кавовий експертос Нікітос. Сьогодні я буду фасувати каву для наших улюблених клієнтів. Я цим займаюся тут кожен день. Я тут відправляю замовлення. Коли ви п'єте нашу каву, знайте, що це я її пакував. У нас зараз стало дуже багато клієнтів її замовляти. Розкажу вам чому. Тому що люди починають все більше і більше дізнаватися, що в нас багато свіжої обсмажки. Обсмажка в нас на цьому ростері проходить буквально кожну неділю по три-чотири дні. І за цей час, за цей час ми обжарюємо близько, уявіть собі, п'ятсот кілограм. І ці п'ятсот кілограм буквально за неділю вже розходяться, і ми починаємо вже фасувати нове. І от якраз зі свіжої фасовочки в нас же замовив В'ячеслав каву Колумбію, Гондурас і Перу. От я вже підготував упаковочки. Це по триста грам буде. В'ячеслав, якщо ви мене чуєте, підскажіть, наскільки вам вистачає ці три упаковки кави. Дуже цікаво. Та й взагалі пишіть у коментарях, за який час у вас розходиться кава. Можливо, хтось випиває ці триста грам взагалі за день. Цікаве питання: Гондурас, Колумбія і Перу. Дуже це правильне буде таке замовлення, хочу сказати. В'ячеслав, ви молодець, тому що ці кави будуть з абсолютно різними і не схожими з на один одного смаками. І давайте я розкажу чому. Наприклад, Гондурас, він буде більше з таким горіховим присмаком, він буде легкий дуже. І його зачасту дуже він корисний тим, хто тільки починає пізнавати кавове діло, той, хто тільки починає пити цю каву, той, хто тільки починає насолоджуватися і розуміти взагалі, що таке кава. От якраз Гондурас — це для таких людей. Я зараз відфасуємо триста грам, і буде він її пити. З вами був ваш кавовий експертос Нікітос про каву як перший та останній раз. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і слідкуйте за подальшими новинами, тому що ви можете дізнатися дуже багато цікавого. Всім гарного дня!